Всіх вітаю! Сьогодні в мене на огляді ось такий чудовий бюджетний мультитул на одинадцять функцій, за допомогою якого можна зарізати кабана, пожарити його, бо тут є, бачите, огньово, і відразу свисток, щоб позвати кума. Цей мультитульчик я розіграю, тож дивіться відос до кінця, щоб дізнатися умови. І я вам скажу, що це мультик, у якого реально нема нічого зайвого. Бачите, консервний ніж, тут у нас викрутка мінус і відкривалка для пива. Далі йде викрутка плюсик, далі шило, і з цього боку у нас ножовочка по дереву. Усі інструменти мають блокування. Бачите, ножовочка на лайнер локі. Це зроблено для того, щоб коли ви її працювали, вона не одрізала вам пальці. Всі ці інструменти також на блокування. Для цього треба ось нажати на кнопочку і можна це складати. Ну і звісно, ножик у нас також на лайнер локі. Ось він. Хоп, і склали. Ну і звісно ж, звісно, плоскогубці, куди без них. Я не розумію, як можна купити собі мультитула без плоскогубців. Інструмент від торгової марки Roxon. Мої підписники знають, що я ходжу з Roxon. Моделька C M тринадцять сорок дев'ять. Йде ось в такому чехольчику, який можна цепляти на ремінь. Або якщо не хочете з таким ходити, будь ласочка, тут є кліпса і можна цепляти на кишеню. Вага мальчика двісті тридцять п'ять грам, клинок сім з половиною сантиметрів, пилочка шість сантиметрів рівна. Плоскогубці виконані із сталюки три хром тринадцять, мають твердість п'ятдесят п'ять одиниць по Роквеллу. Інший інструмент, такий як пилка і ніж, два хром тринадцять і мають сорок сім по Роквеллу. Ручки зроблені зі склопластику, і купив я цей мультитул на сайті fonarik крапка ком і вам дуже раджу зайти подивитись, реально багато цікавих речей для і відпочинку, і туризму, для військових і цивільних. Все там в наявності, класні ціни, коротше, рекомендую, класний сайт. Зараз буду робити вогінь за допомогою лише одного ножа. Ще ніколи таке не робив. Я думав, буде важче. Зачот. І трохи покрутим велика. Колесо. Відкрутить може. Хорошо. Регулювати тросики.
Також не питання. Коротше, класний мультитул для щоденного використання. Щоб його виграти, будь ласка, просто прокоментуйте це відео у мене на YouTube. Ті, хто дивляться на TikTok, переходьте на YouTube, посилання в шапці профіля. Значить, моделька у нас називається тринадцять сорок дев'ять. Розіграю його тринадцятого вересня двадцять третього року ввечері на своєму YouTube. Не пропустіть. А ті, хто не виграє, будь ласка, посилання будуть або в описі під відео на цей ножик, або в телеграм-каналі, або в першому коментарі. Шукайте. Дякую за перегляд.